Вітаю, дівчата! Зараз е, купа реклами йде різної на пошту і всіляких оглядів товарів різних магазинів. Я думаю, у вас більш ніж достатньо. Е, Останнім часом ми з вами подивилися вітринки е, виробників тканинки для вишивки, ниточок е, і різних різних таких е, цікавих м, цікавинок. Дійшла черга до пряжі. А взяла виробника, просто який перший спав на думку, і стало цікаво, чи є у них щось подібне. Що я знайшла? Дивіться. А, по-перше, е, три мови, да, ви це бачите, я думаю, це очевидно. На жаль. А, тепер дивимось тут. Yarns – це типи е, пряжі. Тут ви можете переходити на будь-яку, дивитися ближче, ви бачите, скільки кольорів, склад, метраж, вага, тобто ви все тут бачите. Перш ніж шукати на будь-якому магазині, чому б не перевірити у виробника. Звісно, що до нас можуть приїжджати не всі позиції, але, в принципі, пошукати е, і подивитися альтернативи і порівняти можна вже тут. Е, Тут я ось дивлюсь, мені би, наприклад, оця і оця здавалася би абсолютно однаковою, але бачимо ось ось однакову різницю тільки оп і в довжині. Так? За рахунок чого? За рахунок, мабуть, товщини пряжі, тому що ця виглядає суттєво такою товстішою. І тут вже ви можете собі надихатись кольорами, поєднаннями, тими самими меланжами і все інше. Ідемо далі по посиланнях і розбираємо, що є. New Season. В е, новому сезоні ось вони додають, наприклад, три кольори. Раджу ще перевіряти, іноді буває, що так натискаєш на турецьку мову і е, інформації стає більше, але не той випадок, покажу. Далі дивимось. Patterns. Patterns – це знову ж таки схеми, кольорові поєднання і, власне, схеми створення. Ну, що відкриємо? Що нам би було цікаво подивитись? Ну, давайте відкриємо ось такий пледик, глянемо. Тип пряжі велюта. І бачимо поєднання в кольорах, яке це буде не найцікавіше. Чомусь мені так впало в око, але ось вам одразу схема. Да?
і кількість. А, англійською, англійською немає опису, але якщо ми зробимо, наприклад, ось так, то ми зможемо, ми давали на початку, я не, не скористалась. Ось, бачите, українською собі перекласти і одразу бачити, тому що турецьку навіть я не перекладу. Ось. Ну, тут, в принципі, давайте ось цей глянемо. Ви бачите, що це зроблено однією ниточкою фактично. Ось вам схема і схема, спосіб в'язки. Ось така картинка. Далі дивимося. Бачимо. Це тип пряжі, як ми бачимо. І тут є, що нею можна виготовити. Бачите, цілий банк ідей саме з цієї пряжі. Тут один блок і тут ось інший. Що ж ви будете робити з цими схемами і як їх використовувати? Тут, я думаю, ви вже розберетеся. Ну, давайте візьмемо, ось дивіться, метрику. Уявляєте, пледик метрику зробити з моєю любов'ю до метрики? Взагалі, ну ось вам всі ряди прописані, можна збільшувати, зменшувати, тобто це не є проблема. Ось, ну, все є. Я не дуже собі уявляю, я не вмію працювати саме з цією пряжею, ніколи не пробувала. Education Workshops. Що у нас тут? Одразу наголошую, він тут не пуста вкладка, але треба відкрити саме турецькою. І тоді ми отримуємо з вами майстер-класи по створенню Ось таких різних штук. Тут знову ж таки написано, з якої це ниточки робиться. І, ну, переважно все спрямовано на популяризацію цієї пряжі Пафі. Відповідно, ви побачите. Ну, ось давайте візьмемо, що тут у нас буде доступно. Шість сторіночок гортаємо. Звісно, турецькою, але якщо його завантажити, він завантажується як P D F-файл, то вже можна все зробити, розібрати. В принципі, я вже навіть розумію механіку роботи, і тут у нас ось трошки є ідей. Так, повернусь на англійську, щоб розуміти, про що videos. Videos на Ютубі, в принципі, тут є теж е, і англійською посилання, але про що самі відео треба підтягнути і дивитися. Бачите, знову таки купа ідей створення всього, чого завгодно. На початку відео прописано, в назві відео прописано, якою ниточкою це створюється, працюється. Ну і далі вже є ідейки. Так, брошурка. Брошурка, ми бачимо знову ж таки буклетики з різними різними ідеями. Ось дивіться. Doll dressing. Да? І давайте відкриємо.
Трошки чекаємо, поки завантажиться. Cannot Access File стоїть, бачите? Але, скоріше за все, через те, що, ну, бачите, ось вони не всі провантажуються. Тобто я спробувала, думала, що вони не провантажуються тут у мене. Давайте спробуємо ось цей омбре відкрити. О, бачите, це у нас є. Мені, до речі, дуже подобається такий варіант. Тут небагато, але просто ідеї використання, як буклетика такого. І цікаво, Dolls відкрилися чи ні? Ні, бачите, от воно як таке не, не, не доступно. Але амбре був різний. Пафімо — це та, яка нова пряжа. По ній має бути досить багато інформації. Почекаємо, якщо відкриється, то подивимося на ні. Тому що, я так розумію, тут буде не все доступно. Бачите, ну, теж не відповідає. Ну, окей. Uh, about. Тут має бути про, от бачите, попередньо одразу щось інше вийшло. Принаймні є рік створення бренду. І останній в нас, що є, це контакти. В контактах ми бачимо лише по Турції контакти, якщо раптом будете подорожувати, можете подивитися. Ось такий від сайтик, але досить багато є ідей, як для спробувати втілити, так і для просто натхнення, незалежно з тим, якою пряжею ви працюєте. Ось такий у нас сьогодні вийшов з вами невеличкий вихід в світ. Дякую, що дивились разом зі мною. До наступних прогулянок.